Коротше, канатна дорога закрита, але Тьома пішов на дитску. І він уже половину траси пройшов без страховки. Тут і не високо, в принципі, падать, якщо що, но <laughs> тим не менше.
Можно сломать ногу.
Можна, звісно. Тобі зручно?
Да. Законы.
Я так розумію, ти обезьяна, як і я, теж любиш такі штучки.
Я не держусь, я только за столбы держусь. Я туда не доходил.
Ну, ти, я ж так розумію, хочеш повністю пройти на фініш?
Потом назад.
Ну окей, пробуй. Я так розумію, тут буде задачка зі зв'язочкою, тут тільки йти по канату і триматися за нього. Це спецом, типа, ти чи що? Чи... <laughs> Ха-ха. Я думаю, на такому елементарному.
Ой. Да-да.
Та-та-тан-тан, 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 та-та-тан. Та-да-та-та-да-да. Та-да-та-та-да-та, та-да-та-та-та-да-та-да. Та-та-та-та-да.
Пираты Карибского моря!
Та-да. Та-да-да. Да. Це не я, якщо що, не мене.
У, последний.
Тут треба бути особливо пильним.
Пираты Карибского моря!
Ту-ду-дун-тун, ту-ду-дун-тун, ту-дун-тун, ту-ду-дун. На шпагат хоч?
Нет, они уезжают.
Держись, держись.
Еще чуть-чуть.
Офіційно отримуєш ачівку.
Я хочу
Ачівку отримуєш за те, що ти повністю пройшов без страховки.
съехать.
А, ну, це вже тут треба. Тут просто так не з'їдеш.
Давай палку.
Ні. Тут треба екіпу, щоб з неї зацепитися і з'їхати.
Давай. Да давай палку.
Екіпу, яка на тебе одягає, ти за неї зацепляєшся і з'їжджаєш.
Дай палку. Дай палку.
Ні.
Дай палку.
Ні.
Ой, сам возьму.
Ви несете відповідальність самі за себе. Ну це вже, знаєш, должно бути торо-торо, ро-ро-ро, торо, то-до-до, то-до-то.
Я боюсь. Ты, если что, меня страхуй. Страхуй меня, если что.
No.
Иди страхуй.
No.
Да.
Ти вже як Джеймс Бонд.
Я боюсь.
Та-да-та-дан, та-та-дан. Так може не надо.
Не, я.
Вона не призначена для цього. Вона застряне зараз десь тут над прірвою посередині. І все. Ту-ру-ту-ру-ру-ру-ру. Ту-ту, ту-ру-ру. Та-да-та-да.
Это
Ну, зараз дочекайся, коли вже всі пройдуть.
Там скатываться надо. А ты будешь скатываться? Я пытался, но я не мог.
Тут треба екіпа, яку для вас зацепляють, цю страховочну, і ви за неї цепляєте карабін і спускаєтесь. Ну, так як ви без екіпи, то вже без скатки. Дівчата як на гойдалці. Туру-туру-ру-ру-ру. Тун-тун, ту-ду-дун.
Надя! А где? А пришла уже Саша. Все!